На Донбасі ёлки не продаються. Ну я знайшов. <laughs> Будем з ёлкою.
Понад триста сімдесят днів Ірина Міненко розшукує свого зниклого безвісті сина. Павло пішов на війну добровольцем. Долучитися до війська зміг не одразу, розповідає мати. Чоловіку довелося обійти не одне Т Ц К області.
Його не брали, казали, ідіть, ми вас потім забер... ну, потім вам дамо знати, коли де буде потреба. І він півтора місяці варив їжі. Він казав, мама, я закинув останній йош на машину, і в мене спустошення. Що робити? І знову починалися оці круги Новомосковськ, Дніпропетровськ, Верхньодніпровськ, Кам'янське.
Зрештою, його взяли до тридцять шостої бригади морської піхоти. Останнє повідомлення від Павла було з Донецького напрямку.
Спочатку він був з Миколаєва, гнав їх до Херсона. Коли вже в Херсоні вони масово пішли, так сказати, чітким строєм, росіянці вже пішли з Херсона, їх перекинули на Авдіївський напрямок, там, де було саме найтяжче, і під Водяним він пропав.
Пані Ірина розповідає, зверталася в різні інстанції, аби розпочали пошук сина.
Координаційний штаб, всі ці інструкції, все, що було в алгоритмі, ми все чітко проходили так, як треба. Да. Поліція, Д Н К, координаційний штаб, все чітко по алгоритму.
В Україні існує певний алгоритм дій, яким можуть користуватися рідні військовослужбовця, який зник. Є й консультативні центри, які допомагають родичам подати всі необхідні документи.
Ми надаємо інформаційну допомогу, психологічну, юридичну, якщо вона потрібна саме родинам полонених та зниклих безвісти. У нас, коли до нас звертаються люди, ми надаємо алгоритм дій, куди і яким чином їм треба звертатися в державні структури, які саме займаються пошуками та звільненнями хлопців і дівчат.
Родини, які отримали звістку про зникнення свого рідного за особливих обставин, мають зробити наступні кроки.
Звернутися в поліцію та написати заяву про факт зникнення, здати зразки Д Н К, поки не буде співпадіння, військовий не буде вважатися загиблим. Звернутися в Національне інформаційне бюро, Офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті, та до міжнародних інстанцій.
В консультативних центрах застерігають родичів від поширення в соціальних мережах інформації про зниклого військовослужбовця.
Найкраще це робити саме звернення до державних структур, ні в коєму разі не виставляти фото та відомості своїх рідних в Фейсбуки, відкриті істочники, тому що дуже багато, на жаль, є шахраїв, які намагаються ви- використати цей момент і витягують з родини гроші і інше майно.
Якщо є додаткові питання або проблемні питання не вирішуються, звертайтеся на гарячу лінію Міністерства оборони України.